Не хлібом єдиним живе людина. А що ж насправді передається у спадщину помимо майна? Це метафори, в яких живе людина. Це метафори, в яких живе родина, в якій вона виросла. Ну, до прикладу, бідність не гріх, і бідний чоловік може жити з честю. Коротше кажучи, є родини, в яких бідність визначається як чеснота, і оце ось уявлення, оце ось переконання, певне метафоричне бачення бідності передається у спадщину. Чи хотіли б ви, щоб те чи інше сприйняття, до прикладу, грошей чи бідності, перейшло до ваших дітей? Якщо так, то чому? Якщо не так, то також чому?